Вправа двісті сімдесят дев'ять. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання чотири відняти дві цілих п'ять дев'ятих. Щоб ми могли відняти, давайте чотири запишемо як три плюс один, а одиницю запишемо як дев'ять дев'ятих. Тобто ми можемо записати цю різницю так. чотири запишемо як три цілих дев'ять дев'ятих. Відняти залишається дві цілих п'ять дев'ятих. І це дорівнює. Зараз вже можемо виконувати віднімання. Віднімаємо цілу частину. три мінус два це буде одна ціла. Тоді в чисельнику записуємо різницю чисельників. дев'ять відняти п'ять, а в знаменнику записуємо дев'ять. І це дорівнює. Записуємо одна ціла. дев'ять відняти п'ять це буде чотири дев'ятих. Є. Переходимо до другого завдання. вісім відняти три цілих сім восьмих. Аналогічно, щоб відняти сім восьмих, давайте вісім запишемо як сім плюс один, а одиницю запишемо як вісім восьмих. Тобто запишемо цю різницю так, як сім цілих вісім восьмих відняти три цілих сім восьмих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте знаходити різницю. сім відняти три це буде чотири цілих. Тоді в чисельнику записуємо як різницю чисельників вісім відняти сім, а в знаменнику записуємо вісім. І це дорівнює. Це буде чотири цілих, вісім відняти сім, це буде одна, записуємо восьма. Є. Переходимо до третього завдання. сім цілих три четвертих мінус п'ять дванадцятих. Для того, щоб ми могли відняти, запишемо тоді, зведемо дроби до найменшого спільного знаменника. Це в нас буде дванадцять. дванадцять, що ділиться на чотири, це буде три. Тоді додатковий множник до трьох четвертих, це буде три. То цю різницю можна записати як сім цілих. Тоді три помножити на три, це буде дев'ять. три помножити на чотири, це дванадцять. дев'ять дванадцятих запишемо відняти п'ять дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо вже віднімати. Різниця цілої частини це буде сім. Тут у нас нуль цілих. Ну, а в чисельнику записуємо як різницю чисельників дев'ять відняти п'ять, а в знаменнику записуємо дванадцять. І це дорівнює. Записуємо сім цілих. дев'ять відняти п'ять, це буде чотири дванадцятих записуємо. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник і знаменник на чотири. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. дванадцять, що ділиться на чотири, це буде три. Тоді записуємо, що це дорівнює сім цілих одна третя. Є. Переходимо до четвертого завдання. вісім цілих п'ять шістнадцятих мінус три двадцятих. Для того, щоб відняти ці дроби, потрібно звести їх до найменшого спільного знаменника. Ну, е, тут можна звести до якого знаменника? До вісімдесят.
Значить, тоді додатковий множник до п'ять шістнадцятих це буде п'ять. Записуємо п'ять. А додатковий множник до трьох двадцятих це буде чотири. Є? Ну що ж, тоді записуємо цю різницю так. вісім цілих. п'ять помножити на п'ять це буде двадцять п'ять. А в знаменнику п'ять помножити на шістнадцять, п'ять помножити на десять це п'ятдесят, п'ять на шість тридцять, разом вісімдесят. Отже, вісім цілих двадцять п'ять вісімдесятих мінус чотири помножити на три це дванадцять, чотири помножити на двадцять це вісімдесят. І це дорівнює. Ну що ж, тепер можемо знаходити різницю. Різницю цілої частини це буде вісім. Тут у нас є нуль цілих. Так. То в чисельнику записуємо як різниця чисельників двадцять п'ять відняти дванадцять, а в знаменнику записуємо вісімдесят. І це дорівнює. Це буде вісім цілих. Тоді двадцять п'ять мінус дванадцять це буде тринадцять восьмидесятих. Є? Ну що ж, переходимо до наступного, до п'ятого завдання. дев'ять цілих чотири п'ятих мінус п'ять цілих три десятих. Для того, щоб відняти дроби, потрібно їх звести до найменшого спільного знаменника. десять, що ділиться на п'ять, це буде два, тоді додатковий множник. Найменший спільний знаменник у нас буде десять, додатковий множник до чотири п'ятих це буде два. Записуємо, що тоді ця різниця дорівнює. Отже, буде дев'ять цілих, два помножити на чотири це вісім, два помножити на п'ять це десять, мінус п'ять цілих, записуємо, як і було, три десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте вже будемо віднімати. Різниця цілої частини дев'ять відняти п'ять це буде чотири цілих. В чисельнику записуємо тоді вісім, відняти три, а в знаменнику записуємо десять. І це дорівнює. Це буде чотири цілих. вісім відняти три це буде п'ять. А в знаменнику записуємо десять. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник і знаменник на п'ять. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один, десять, що ділиться на п'ять, це буде два. То записуємо, що це дорівнює чотири цілих одна друга. Є. Переходимо до шостого завдання. сім цілих п'ять шостих мінус сім цілих сім дванадцятих. Для того, щоб відняти, будемо дроби зводити до найменшого спільного знаменника. Це у нас буде дванадцять. дванадцять, що ділиться на шість, це буде два. Тоді додатковий множник до п'ять шостих, це буде два. Є. Записуємо тоді, що ця різниця буде дорівнювати сім цілих. два помножити на п'ять це десять. два помножити на шість це дванадцять. Так, відняти. Так і залишається сім цілих сім дванадцятих.
І це дорівнює. Зараз вже можемо віднімати. Різниця цілої частини сім мінус сім це буде нуль. нуль цілих записувати не будемо. А записуємо тоді різницю чисельників як десять відняти сім, а в знаменнику записуємо дванадцять. І це дорівнює. десять відняти сім це буде три. Записуємо, що це дорівнює три дванадцяті. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на три. три, що ділиться на три, це буде один. дванадцять, що ділиться на три, це буде чотири. То ми записуємо, що це дорівнює одна четверта. Є. Переходимо до сьомого завдання. вісім цілих вісім п'ятнадцятих мінус п'ять цілих дев'ять двадцятих. Будемо зводити до найменшого спільного знаменника. Ну що ж, двадцять не ділиться на п'ятнадцять, двадцять, що множиться на два, сорок не ділиться на п'ятнадцять, але двадцять, що множиться на три, це буде шістдесят, поділиться на п'ятнадцять, це буде чотири. Тоді записуємо, що додатковий множник до вісім п'ятнадцятих це буде чотири, а додатковий множник до дев'ять двадцятих це буде три. Ну що ж, запишемо тоді, як запишеться наша різниця. Отже, у нас буде вісім цілих, чотири помножити на вісім це тридцять два, чотири помножити на п'ятнадцять це шістдесят, мінус п'ять цілих, три помножити на дев'ять це двадцять сім, три помножити на двадцять це шістдесят. І це дорівнює. Давайте вже будемо віднімати. вісім відняти п'ять це буде три цілих. Тоді в чисельнику записуємо як різниця чисельників. тридцять два відняти двадцять сім, а в знаменнику записуємо шістдесят. І це дорівнює. Це буде три цілих. Тоді тридцять два відняти двадцять сім це буде п'ять, а в знаменнику записуємо шістдесятих. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на п'ять. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один, а шістдесят, що ділиться на п'ять, це буде дванадцять. Є п'ятдесят поділити на п'ять це десять, а десять, що ділиться на п'ять, це два, разом дванадцять. То записуємо, що тоді наше число буде дорівнювати три цілих одна дванадцята. Є. Переходимо до восьмого завдання. сім цілих одинадцять чотирнадцятих мінус п'ять цілих чотири двадцять перших. Для того, щоб відняти дроби, будемо зводити їх до найменшого спільного знаменника. двадцять один не ділиться на чотирнадцять, двадцять один, що множиться на два, це буде сорок два, поділиться на чотирнадцять, це буде три. Тоді записуємо, що додатковий множник до одинадцять чотирнадцятих це буде три, а до чотири двадцять перших це буде два. Тоді наша різниця запишеться так. Отже, буде сім цілих, три помножити на одинадцять це тридцять три, три помножити на чотирнадцять, три на десять – тридцять, три на чотири – дванадцять, тридцять плюс дванадцять – це сорок два. Відняти п'ять цілих, два помножити на чотири – це вісім, два помножити на двадцять один – це сорок два.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. сім відняти п'ять це буде дві цілих. Тоді в чисельнику записуємо як тридцять три відняти вісім, а в знаменнику записуємо сорок два. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо як дві цілих. тридцять три відняти вісім це буде двадцять п'ять. А в знаменнику записуємо сорок два. Є? Ну що ж, це нескоротний дріб, так і залишаємо. Ну що ж, ось таке завдання на віднімання мішаних чисел. На цьому вправу завершено.